Як тебе звати?
Улян.
Боже, яке красиве ім'я. Боже.
Та приїхали подивитись на вашу красу.
Спасибо вам велике. Ми, а я бачу, я все таке, я вже так, тільки телефон в руки, все, я вже знаю. <laughs> Красунечка, скільки ж тобі рочків?
П'ять з половиною.
Боже мій, п'ять з половиною. Як мені повезло, що до мене заходять такі позитивні дівчатка, да? Розумулечка, а ви відки приїхали, моя хороша?
Ми з Миколаївської області.
О, відки це ви?
З міста Південноукраїнськ, там, де.
Ну, а я з Врадіївського району, село Сирово. То ми ж з вами сусіди, понімаєте?
Да, майже.
Ми тако через бухта і ми у вас, да?
Да.
А, бачите, як хорошо. Земляки, земляки, да? То ми ще й земляки. А встрілися в Яремча, да? А відпочиваєте, да, моя рідна?
Так.
Умнічка моя. Правильно, треба відпочивати. Все, красулька. Так що день у мене сьогодні удався. Включайте камеру. Добрий день, я вас замітила з фотографією ще віти з машини.
А ми би хотіли з вами зробити фото.
Та сто процентів ми ще, звісно.
Можна? Да?
А я бачу так, вийшли з машини. Ага, фотографірують. Думаю, чи мені махати, чи не махати.
А ми випадково насправді зупинилися тут.
Як вас звати? Та ви...
Клас, подивіться, яка, який асортимент. Ось так.
Красуня, а відки ви приїхали, дівчатка, мої гарнесенькі? Добрий день. <laughs>
Добрий день, добрий день. Ось так. Ми з Дніпра.
На...
Ми з Дніпра приїхали і тут е, так хотіли дня.
Умнічки. Саме головне, да? Гарного настрою, гарного дня. Красуня ж десь сто процентів, давайте, фото, відео, давайте.
Так, ну тепер фото.
Красуня, повертаємося, дивіться, яке гарненьке ми, а? Добрий день. Включили камеру вже.
Добрий день. Да, включили. Раді вас бачити. Минулого разу не вийшли. Ми навмисно сюди їхали. Ми ж, да?
Бачите, ну я ж знала, я ж вас ждала.
Ми ж на екскурсії, да.
Ну, правильно зробили ж на екскурсії, красуні. Не холодно, але сьогодні тепленько, да?
Правда? Добре, добре.
Мої красуні. Так, колбаску, да, кроль?
Щасливі, да, що ви вже застали.
Це ви берете кролик з вишенькою, вона дуже смачненька, дуже.
Хорошо. Угу, угу.
Так, а телефон що, настроїли вже? Може, спочатку фото зробимо, потім та колбаска буде.
Да, давайте, дівчата, фото.
Що нам та колбаска? Давайте фото зробимо, дівчатка, давай, мої красуні.
Давайте, давайте, давайте.
Ти що думав, що мене нема на роботі? Ти що, чого ти так пекте звати?
Кажи, кажи, як звати?
Га? Кирил, а чого ти думав, що мене нема на роботі, га? Ну, ти теж починаєш мені. Я тебе ждала сьогодні.
Кирюшка.
А, Кирюшка.
Каже, а вона є на роботі?
<laughs> Ну, звісно, є.
Давай, Кирюшка, зробимо фотку з Світулькою. Давай. На пам'ять.
Робимо фото?
І щось купимо.
Давай.
Зробимо фото і щось.
Можна просто фото, можна і просто фото.
Ні, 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 щось купимо.
<laughs> Давай, йди, красунчик, до мене, давай.
Давай, тато, тато сніме, чекай.
Улибаємося? Давай. <laughs>
Чекай, тато зробить. Чекай, чекай, бо тато ще. А ну, зробимо гарну фоточку.
Ну що? А ну гарненько. Клас. А?
А, а ну коло рибки, тако, коло Саші.
Значить, ідіть до мене з двохсотграмової сразу пробуйте і горбушку, і киту. Я її тільки нафасувала. Ідіть до мене, я вам даю і горбушку, і киту.
Ні, ви нам давайте одну таку, одну таку.
Ні-ні-ні, ви повинні попробувати. Що двісті грам той, двісті грам той дати?
Я не це.
Дивіться, от горбуша, от кита. Ну, любо... Так, тунець я ваш підготовила, але киту давайте будемо, ну, Кирюша буде пробувати, йди до мене. Давай, іди сюди, іди до мене, красунчик. Ви знаєте, дітки говорять завжди правду. А ну давай, якщо тобі подобається кита, далі не йдемо.
Ще не попробував.
Та ти що? Вкусно?
Все, беремо.
Все, двісті грам, я беру киту, да? Ой, горбушку даю.
Давайте.
Ой, киту, то есть. Так, есть. Е, у вас буде термінал?
Ні, готівка.
Готівочка, хорошо.
Та подивимося зараз лишимо.
Хорошо, подивіться, колбаска там, нарізочка.
Це ви нам скільки дали? Дякую. А це, це двісті, а ну да, давайте, а може ще якусь?
І двісті грам я вам дам. Так візьміть ще горбушку. Е, Кирил, а ну, Кирюша, йди сюди.
Іди другу попробуй.
Візьміть ще тоді двісті грам горбуші, а ну йди, синок, сюди. Вона дуже вкусна. По-перше, вона друга. Бачите, вона мельче, вона дуже смачненька. А ну. А, ще по одної такої.
Що таку, да. По одній такій, да.
Ага, даю. Получається, це я вам даю вісімсот грам. Дві горбушки, дві кити.
Най буде.
Правильно, сало, тунець дала. Е, дивіться, сьогодні отримала цю консервочку нову, теж дуже смачненька. Ну, ще рулетики, скумбрійка. Малосолки, звісно, немає. Повинна бути завтра, продали. Щучка теж дуже смачна.
Беремо.
Все, да? Хорошо, зараз я вам так. Я вам ложу тоді одну горбушку з китою в один кульочок, да? А одну в другий.
Да, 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 нам так треба віддати, да.
Все, хорошо. Робимо так. І робимо так. вісімсот грам я вам даю.
Да?
Така сама понравилась тобі? Ви знаєте, от дітей не обманеш, чесно. От да, взрослі також. А дітей не обманеш. От якщо не нравиться, то ніколи, да? Да, Кирюш? А скільки тобі років? Боже, такий взрослий вже.
Було вчора, каже, так?
Вчора було. Я тобі, я тебе вітаю. Рости здоровенький, щасливенький, щоб всі твої мрії. Добрий день.
Вчора тільки за вами наблюдала, а сьогодні вже з вами.
Мася.
Бусечка моя. З Білої Церкви хочу попробувати твого рулетика, цвітусечка моя, квіточка.
Конечно. От красуні.
Да.
Диви, клас.
А я шукаю раніше, як боже, на Сашину подарочки приїхали.
Ні, він дома, дома, да, дома. Бо мені я там більше їздю.
Красоточки.
Та й яка різниця? Тут скільки, тут три кілометри, там чотири. Та й- Якого?
Дайте нам рулетика, більше, щоб красної рибки було, Світусечка.
Якого? Більше красної рибки?
Да.
Дивіться, ну більше красної рибки йде в копченому, от такому, дивіться, от е, копчений він дуже смачненький, да?
Отлично.
Пойдет він вам такий.
Да.
Получається, фоткаться? Та сто процентів, та сто процентів, зараз камера виключається.
Ванна хочемо фото. Та Біла церква ваша умре, ви що?
Да, ви що, зараз вони ще й побачать, вітання кому даємо?
Всі Білій Церкві і вам, Світулечка, дай Бог здоров'я вам.
Всім, любочки мої, любі мої, всім вітання. Получається, дивіться, е, шістсот, е, шістсот грам я даю, чотириста грам кити даю і горбушу. Ідіть попробуйте ще горбушу, ідіть сюди.
Ні, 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 дякую, дякую.
Ні, та не ні, а йдіть сюди, не надо.
Он будет звездой ТикТока.
Кита вам понравилася, надо.
Он звездой ТикТока.
Давайте. А ну, давайте, давайте, відкривайте. Так, шістсот грам.
Ні,
Так, скажіть мені, яка вона?
вкусно.
<laughs> Вкусна, да?
Да.
Звізда, чуйка, звізда тікток, а ну то буде.
А, а я... Ні, ні, не надо.
А, не надо.
Да.
Все тут надо. Ви знаєте, що у нас все тут надо. У нас двадцять чотири на сім телефон.
Ні, не надо, не надо.
Так що, мої хорошенькі, все взяли, есть.
Так,
Все взяла?
Да.
так, і ще це. А що ти ще хочеш?
І рулетик, да?
Масляный, если хочешь.
Ескалара, є ескалара, вона не така жирна. Давайте я вам дам. Дивіться, отакий шмат.
Маленький тільки, хоро- хороший, но маленький.
Дивіться, а ну такий. Ну, е, дивіться, воно такими серединочками в будь-якому випадку, добре?
Береш?
Так, шістсот грам ікри, е, рулетик і ескалара, да?
Да.
Так, ложу.
Так, у мене зараз гості, гості дорогі. А ну, ходім зустрічайте. Добрий день!
Добрий день!
<laughs> Ай, скільки ми не бачили, Любочка моя!
Привіт,
Андрюлька, муа, муа.
Доброго дня!
Ай, ти моє щастя. На руки тебе не возьму, тако не підніму. Так, боже мій,
Так, це тобі цвіточки.
Це поздравляємо з відкриттям вашого нового магазину.
спасибо. Спасибо, добрий день, спасибо. Ой,
Це
Це щоб у вас
спасибо.
вам хліб і сіль,
було все добре.
Спасибо.
щоб у вас було завжди сладко.
Добрий день, заходьте. <laughs> Да, я тут, да,
Ми тут же.
А це від нас.
приходьте. Спасибо.
Щоб ти цвіла і пахла завжди.
А, цвіла як та роза.
Щоб в тебе в магазині все все було хорошо.
<laughs> Диви.
Щоб в тебе було і тут добре, і
Спасибо, все буде добре.
Да, ми зараз ще
Спасибо, Андрюшка.
хорошо, і там було добре, і хорошо.
кинемо тобі.
Спасибо.
Так, на.
Так, кинемо тобі на це, на, да, на почин.
Нічого себе! А, бачите, як добре мені? Ага.
Хліб і сіль, щоб в тебе завжди було все хорошо.
Добрий день. Добрий день. Що вам сподобалось вчора все? Бачите, я узнала вас, що красиве плаття, я не забуду. <laughs> Да, я ж сказала красиве плаття. Кету. Ви просто повинні попробувати, дивіться, сто грамова баночка. Баночка має дев'яносто грам, двісті чотири. Бачите, щоб ви не хвилювались, бо задають, буває, запитання, щоб маленька баночка, чи було б сто грам. Дивіться, це кита у нас, бачите, вона йде, вона вся по сольки. Давайте, пробуйте, щоб ви просто ви собі виберете, як давайте це сюди, давайте, давайте. Дивіться, це у нас з вами була кита, а це буде у нас горбушка. Вона і та, і та, дивіться, малосольненька, бачите, вона суха. По солі вона отака. Ця мельча, горбушка завжди мельче була. Ну, вона по-своєму, знаєте, вона має свій вкус. Горбушку, да, хочете? Ага, є. Дивіться, рулетики є, скумбрічка вкусна є. Ви дивіться, що ви любите. Рулети є різні. Дивіться, є копчений, копчений тільки один, він йде в шкурочки. Там іде тунець, мерлін і ескалара. А всі вялені йдуть з палтусом, з рибулечкою. Дуже-дуже смачно. Торнадо дуже смачний тортик. Вони всі по-своєму дуже вкусні. Бачите, торнадо цей красненький. В ньому десь пів кіло. Оце перед вами торнадо. Бачите, там іде з вяленими. Ти мені що там мало дати, йди сюди.
А,
Ось сю.
Давай.
все, ну гайда, Андрій без тебе є.
Ось сьо, ось сьо, каже. Ось сьо. Що ви, ви вибрали собі щось?
Да.
О, я не буду пити більше ніколи, ніколи, ніколи.
Доставай її. Да. Це вам. Ваш, ваш.
О, диви. А ще кажуть, що Світа не любить гуцнути. Та як це не будеш тут гуцнути?
Світуль, а це тобі тортик гриляжний, щоб в тебе завжди було тут сладко, і люди йшли на твою сладость і на твій позитив.
Ага. Спасибо, спасибо. Спасибо, що ви приїхали до мене. Спасибо, Андрульчик.
З відкриттям нового магазину.
Я за тобою більше всього скучала. Так що, мої хорошенькі, чуєте, щас. Отако все наложу, диви ось, ага. Диви, Андрюшка, диви, хлібець. Тако.
А це сьогодні ввечері будете поправляти.
Ага. Хлібчик, хлібчик який. А, да.
Ти рада Андрюшку бачити, а?
Це все добре. Я дуже. <laughs> Тако чуєш, тако.
Ти бачиш?
Гецик, гецик, гецик. Я як Оксанка тако взяла, підняла. Так що всім гарного дня, позитивного настрою, всім. Так, я йду, красива жіночка, до вас, іду.
Да.
Іду, бо в мене красива жіночка. Якщо я таке, слухайте, то плаття я не забуду. Яке воно красиве. Я взагалі.
Да, буду. З якої ви хочете? сто грам, двісті грам? Ні, американо два сахара, Юлька.
А нам ще дайте торнадо.
Тор, торнадо я вам, а торнадо я ж вам ось. Я дала, дала, дала вам, да, торнадо є, так, три вида.
Коротко, я не знаю.
З двохсот грамової баночки чи сто?
Староман.
сто грамова, значить, дивіться, давайте в будь-якому випадку ви її зараз попробуйте. Йдіть. Вона і та, і та смачна, але ікру завжди, дивіться, починаємо з горбушки. Дивіться, вона вся сухенька, вкусна. Саме головне, щоб ви по солі попробували, щоб вам вона сподобалась, тому що вона дуже хороша.
А так дуже чуть-чуть.
Давайте, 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 беріть. Так, це у нас горбушечка, а це у нас кита. Дивіться, вона теж вкусна, жирова. Ой, аж паличка зараз.
Не спіши.
Ні, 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 давайте. Вона і та, і та смачненька, ви вже виберете, яка вам більше подобається. Чи горбуш? Добрий день. <laughs>
То що та, що та добра.
І та, і та добра, да. Давайте я повикидаю.
Давайте дві.
Давайте вам дві, отако двісті грам.
Дві тих і дві тих.
Дві тих, дві тих.
Дві тих і дві тих. Ага, це виходить по двісті грам даю, да вам?
Так, так.
Хорошо, моя красуня, даю тако, єсть. Це викидаємо. Є. Де ви мене не знайшли? Добрий день.
В Одесі приїжджали.
То я тут уже, ага, фоткатися, звісно, можна.
Да, ви вже тут.
Та я скрізь, я вже скрізь.
Все, ми
Давайте, настроїли телефон, та йдіть до мене ближче, йдіть сюди. А ми там? Та ну що ви, де які гарненькі, а?
будемо краба.
Красуня. А, я думаю, боже, а листочки які у вас?
Ось о, краб я хочу.
Гарні? Де я вам кажу?
Є?
Де? Та, звісно, є там мужчина наклацав у нас, є? Та. Що моя куколка дати?
Ми будемо краба.
Краби який по весові?
Маленький. Да,
Дивіться, двісті, оце двісті, пі- е, о, двісті, за дві тисячі крабік.
за дві, да, да.
Даю вам, да, даю крабік.
До котрої години працюєте?
До шостої.
До шостої.
Ну ні, я до сіми. Вчора ушла в пів восьмого віце. У пів восьмого. Як коли? Так, крабік даю вам. Дівчатка, дуже смачний крабік, дві тисячі. Так, торнадо, дивіться, є. Що ви ще бажаєте? А ну, дивіться, моя рідна.
Подивимося, ну я побачила краба, дуже рулетики.
Краб і корка, дивіться, є все, дівчатка, сало, солонинка, та що хочете є.
О, солонина.
Солонина дуже-дуже смачна і така вона не ж.
Ну, це оці їх форелеві ферми, да, оце ми там
Форелеві ферми, вони тут є, форелєва є, голіць є, е, нема, немає. Ну, може, голіць буде. Так, крабики даю, лялечка, що ж, ікри.
І е, ікру яку, Міш?
Дивіться, з двохсот грамової чи сто грамової баночки? Тільки давайте будемо обов'язково пробувати. Ідіть до мене. Ікру обов'язково, ідіть до мене, моя красуня. Ні.
А вона різна?
Ну, звісно, дивіться, вона тако перевертаю.
Оцю беремо.
Ну, подождіть, ну, починається оцю.
Це, я, я вже, це кита, да?
Це кита, да.
Ну все, я її вже бачу.
Ну, я, ну, в будь-якому случае, я давайте вже. Ой, моя рідна.
Ой, дякую. Що, давайте цю.
Так.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Можете то не давати.
Ні, все-таки я хочу, щоб ви її просто попробували, знаєте, щоб ви зрівняли.
Дасте?
Вона дуже, горбуша дуже.
Ну, я просто люблю кету дуже.
Ну, та починається. А ви ще полюбите і горбушу.
Я люблю кету.
Да? Зараз будемо все пробувати, дівчатка.
Так. Я вже знаю, я вже тут купляла.
Да? На здоровечко вам.
Так, я купляла горбушу.
Сейчас киту попробуйте.
Китині.
Да.
Можна?
Сейчас, конечно, Лялечка, дві секунди.
Трошки солоніше до мене.
А, Світлана, скажіть, будь ласка, яка краще?
Да.
Мене теж Світлана звуть.
Дивіться, ви зараз попробуйте і виберете. Давайте киту даю двісті грам кити і двісті крабики.
Кету, кету, да. Е, да, да.
Правильно, моя хороша, є. Добрий день, заходьте. Не стісняйтесь, заходьте.
Ви ефір ведете?
Та що ви, він у мене двадцять чотири на сім. А отак я пригощаю любих гостей. Пожалуйста, дивіться. Добрий день, Андріулечка. Бачите, ти мама така хороша. Що, байдуже сало?
А? Дивіться, у нас закуска ікра, сало, рогалики.
Сало шикарне.
А де, а де ж е, та?
І хліб є. Давай.
І все є, у нас все. Ламайте хлібчик, давайте.
Більше нічого нема.
Отака у нас. е, А, Лю, Юля, візьми вилочки, диви, у мене ж модні вилки є, іди сюди.
А що ламаєте хліб?
Ломайте, диви, бери ж вилочки, у мене модні.
Більше нічого нема.
Диви, бери ондо.
Оце?
Конечно, диви.
Нічого.
Да, ти думала, куди ти прийшла, ага.
Ти казала, що ти сьогодні не будеш.
А я викину ці всі ролики завтра, не переживайте.
А, ну це друге діло.
Це ви не хвилюйтесь, сьогодні в мене взагалі нічого немає, ви ж бачили. Так, мої хороші, а дивіться, яка, ага, вилочки, ложечки. А ну давайте яку.
Оце, оце дуже добре. Оце дуже добре сало.
Са... Солонинка, да, солонинка, давайте, солонинка.
Солонина. Солонина. У нас називається Можна з вами
Що, мої хороші, ага, сто процентів, давайте, що ж я даром з цим телефоном ходжу, давайте.
Можна з вами сфотографувати?
Та сто процентів давайте, дві стісняється, давай, робимо селфі чи що? Так, Мирнучка, така в мене тут красота, цвіточки у мене і тут, і тут, і розочки, і все. Отака в мене красива, красива вітриночка. Сьогодні дуже-дуже хороший день. Сьогодні понеділок, ну ви знаєте, ролики викину завтра. Сьогодні дуже хорошо почався понеділок, і корочки я нафасувала багатенько. Пожалуйста, на здоров'я, давайте. Давайте, за все добре.
А що давайте, а що
<laughs> Юля, ну що ти тут? Вона, як тобі сало? <laughs> Да, бери, що хоч, диви, в нас що хоче є тут, давайте.
Ти цю брати, так?
Чуєш, тут можна, Андрюшка, тут можна тьопнути. Чуєте, Рома, я...
можна жити?
І та ви що, дивіться, он, диви. Прилягла собі, а бокали в тебе. Андрюшка, нічого ж диви в мене. У мене ось, між прочим, в шкафчику є все. Дивіться, шкафчик у мене обезпечений всім. А ось ось стаканчики. Бери та бери з цих, по модному, не треба, пий з тих модних, ти що? Пий з тих модних. <laughs> Диви.
Диви, Буся теж їсть хліб.
Буся, як тобі хлібчик, Світульки? Ага. Отакі у мене гості. Андрюшка, я з тобою більше всіх скучаю, тобі говорю. Андрюшка, хто тобі добре утро картинки кидав?
п'ять п'ятнадцять, п'ять тридцять п'ять, вже Света перша
Света.
Да.
поздравлялки скидає.
Кожне утро я відкриваю, а ви, Рома, Рома ж так само, Рома теж.
І це, видать, мені первому, а потім вже пішла по кругу.
Усім, да, от у мене, да, одинаково.
Всім одинаково. В неї на, на автоматі, вона напевне кнопку.
Ти будеш?
Добрий день.
Добрий день.
Запитуйте, що вам? <laughs>
Вже другий продавець, так?
Чого, друзі? Танюшка зубки робить, Танюшка моя.
Зубки, щоб їсти рибку.
Зубки. Да, щоб їсти рибку. <laughs> Що ви бажаєте, будь ласка?
Це Світуля та, що з Одеси, блогер, блогерша, це вона.
Та-та, Світуля, да. Та-та, Світулька, да.
А що ви знімаєте?
<laughs> Конечно.
А зачем?
А я всегда все снимаю.
Брав у вас, да, сьомгу слабосолену, ну що сьомгу?
Дивіться, нема, нема, сьомочка продали, буде завтра, будь ласка. Правда, продали. Є скумбрічка, дивіться, є рулетики всі, бачите? Асортимент великий, але сьомочка буде завтра.
Жінка любить сьомгу.
Жінка, ну передайте жінці, що буде рибулька завтра, ви до мене заїдете, добре?
Завтра, це ж я зараз по роботі тут.
Да. Ну, не, ну чесно, не чесно. Ну що, вечір і день удався. Так, красотуля.
Приїздом, Яремча.
Здрасте. Ви що, пожалуйста, главний, дивіться, главний гость.
А ось саме главне, саме главне приїхало, да?
Главний гость. Так, іду до вас. Це ти мені да, да?
Да.
Я надіюсь, ти нічого не будеш купляти, це просто ти дала.
Ні, нічого.
А то ти зараз на цю тисячу гривень вибереш у мене як на дві. Да.
Тебе тобі, щоб у тебе Гроші в одинадцять більше і більше.
Ну, спасибо, я їх ставлю тут, спасибо. Так, що вам дати, моя красунечка?
Дивіться, давайте нам ось цей рулетик.
Е, копчений, да? З мідіями чи квадрат? Дивіться, квадрата осталось якраз два штучки, я вам один даю. Тако нормально вам буде? Єсть.
А скажіть ще оці круглі, це що вони?
Е, дивіться, оцей кругленький, це однакове вместе з цим. Тільки цей йде квадратик, состав риби тут однаковий. Бачите, йде тут чотири вида і тут чотири вида. Так, мої хорошенькі, ікорочка продається, все продається, все таке ми умнички, трудяшки. І ще який дати? Дати торнадо, да, такий красний оцей? Торнадо.
Хто так сало ріже?
Я. Ну так що, знаєш, ні.
О. Свет, а тобі, мабуть, не хватало, да, там на привозі, то в то вкрав в неї.
Чуєш? <laughs>
Він в них все ворує, а потім вириває назад.
У мене завжди, бачу, бачу, чуєте, бачу, масліна стоїть і двигається.
Що значить ворує?
Думаю, чи я зійшла з ума, повертаюся. <laughs>
А я це провіряю, чи вони за витрину дивляться.
Да. Чи бдіть,
Я, я це візьму
Да, да.
чи вони там?
поставлю.
Рома, ну щоб ви понімали, приходить, я кажу: "Андрюшка, я хочу кров'янки чи сала", щоб ви понімали, п'ятнадцять раз помити досточку, двадцять п'ять раз ніж, і тонко-тонко, це тако, щоб ти тако в житті не нарізав би, да?
Так он даже ругається вже.
Я нарізаю сало таке тоненьке, як карпаччо то тоненько.
Він каже, дивись.
Сюди.
Де? <laughs>
І це топором.
Так ти попробуй це проживати, бляха.
Прожуйте, мед, я спеціально врізала, щоб ви один кусочок жувала довго.
А більше не їли.
Бузя, які в тебе черги такі, да. І ти приїхала, да, відпочивати, да?
Да. На перший раз вообще.
Да.
З сім'єю, мама, папа.
Андрюшка, а ти казав причащатися ввечері. Он, пожалуйста. З Ромою тут не... Я вам хочу сказати, ви знаєте, з мене стільки сміялися? З- Юля, ти що, не пам'ятаєш, як з мене сміялися, що мені казали, сніми цю кофту.
Да, люди.
Два года в синій кофті. Два года Юля в неї ходила, два.
Цікаво, де зараз ті, що з тебе сміялися.
А, ви знаєте, де? Я вам скажу, Світулька, ти така умнічка. Серйозно. А я говорю, слава Богу, спасибо вам за вашу підтримку.
Ну, бачиш, ну таке. Ну, як, як хто, я не думаю, що всі поголовно, але
Ні-ні-ні. А Юля у
Ні, багато не
багато є таких, що
мене даже...
давай їй.
Що ти хочеш, хай їсть? А, а, чуєш? А потім, а потім подожди, з Андрюшкою познайомилася. Я ж, е, рибка закрилася. А я кажу, Андрюшка каже, йдемо до нас. А я кажу, де ви? В молочний корпус. Скільки раз до вас я ходила? Раз п'ять. Поки я кажу, а вже Олег Олександрович каже, де ти хочеш стати? Я кажу, отут. А він каже, вставай. Каже, скільки ти займеш? А я кажу, два холодильника.
Угу.
Приходить він у понеділок, а у мене буква П. А він каже, у вівторок, да.
Вівторок.
Каже, це що? Я кажу, ну ви ж мені сказали. І з тих пір, ні, він, ви не молодці, Андрюшка мене сразу.
Я йду. На ікорку.
А скільки я скільки туди ходила? Скільки, Андрюшка, раз п'ять, да, до вас ходила? П'ять раз.
Диви, собака і ікорку твою.
ти пройшла, ти пройшла таку школу ГІСу конкретно.
Що вам сказати, пройшла я її.
Ти пройшла таку школу ГІСа, що е, ти можеш собі зараз дозволити все, що хочеш.
На.
Кінець кінцем.
І ніхто ж за неї ніхто не рішав, вона все сама добилася.
І доби. Ні, ні, так вона билася чолом туди, ага, там попала, там попала, там попала. Але все одно билася, билася, ну кінець кінцем, от тобі результат.
Перший раз не вийшло, на другий раз прийшла.
Так.
А ти пам'ятаєш, як мене ограбили, я одолжила гроші?
Нікого, по-перше, дивися, нікого не надурила, ні в кого не вкрала.
Ні, ні, ні.
Своїми руками, своїми цим всім, своєю цим.
Рома, ви розкажіть цей магазин. Їдемо ми з Ромою. Рома каже, цей магазин де здаватися. Я йому кажу, вставайте. Він каже, в смислі вставайте? Що здається, да, робіть ремонт. Той в шокі був. Як робіть ремонт? Кажу, отак робіть ремонт. Ви, да, ми його два рази бачили. Пам'ятаєте, тоді люди були. Я кажу, ні, кажіть Арсену, я буду. Арсен, та як буду, вона ж тільки подивилася. Та я вам кажу, що буду. Юль, тут не туалета, не мойки, все зробили за місяць.
Ні, я тобі скажу, що Арсен молодець, він постарався.
Да, да, да.
Тут нема що говорити, він зробив всі умови, він врубався, врубався в каналізацію, це не так просто.
Ні, ні, ні. Умови всі, всі. Да, да, да. Я зараз розкажу вам, Юль, скажи мені, як ти зі мною познайомилась. Андрюшка, як ми познайомились? Я сидю в кофточці.
Сиділа в кофті, якісь така кофта. Не знаю, ти з нею довго ходила, да?
Да, два года.
Літюльку, літюльку продавала, чи що?
Ні.
Я, про- я помідори і огірки вона ввечері
Ні.
Помідори, огірки і підставляла, брала, підставляла ще пару ящиків, а там же у нас за кожен метр, ну, ми ж все по рулетке.
собирала.
І статист іде мій, статист, статист, мій, статист іде і говорить, тут надо типа добрать.
Юлька, це в ролику буде, ну вже побачу, це було.
А я говорю, слушай, говорю, оставь ее, говорю, она только открылась. Я говорю, ну посмотри, говорю, ну, говорю, они огурцами, помидорами торгуют, чтобы грузчику наторговать на зарплату. В неї навіть не було грузчику дати на зарплату.
Да, у мене було таке, Рома, я таку школу.
Да.
Я
Ми з нею познайомились, коли в неї нічого не було.
взагалі нічого, в долгах, в долгах.
Вообще нічого. Да.
Я була в таких долгах, ну, Ром, це ви що?
Свята, а це всі пройшли цю школу, розумієш?
Та ви що?
Ті,
А
А це саме лучша
хто
зараз вони де бачать
школа.
А там місце, там місце було, такий маленький
мене. Да.
Зараз мама да.
кусочок, офіційно все, да?
офіційно, все.
Конечно, все офіційно, все, все офіційно.
Що він, він зробив, він так постарався, він, ну він теж переживав, бо він хотів, я кажу, Арсен, ну то, є, то моя дуже така близька, близька така моя людина, я хочу їй
Щоб воно цивільно було красиво. Да.
А з Ромою познайомилась, приїхала на день рождения один раз.
допомогти.
Я в житті не їздила в Західну Україну. І якось ми так познайомились, потім другий, третій, і все, ми вже, ну, і чесно, я ж вам кажу, це от
Слухай, в мене чан на, на першу годину, яка то година?
<laughs> дванадцять п'ятдесят три.
Ого.
Наливайте.
Да, давай.
<laughs> Тихо. Наливайте. Що ти?
А я сам, мій Петя барин, він просився сьогодні, у нього там свої якісь діла, я сам.
Бачите, Вовка треба вам на помощь.
Володьку мені треба.
Да. А Вовка, Юлька, а, а тебе не любить, коли поже.
А він любить Рому, капець. Ні, да, замуж не гуляв.
<laughs> Андрюшка, ти маєш суперника. Ти...
Ну да.
<laughs> Постав той телефон, кажу.
Андрюша, чуєш, Андрюш?
Диви.
А вон Андрій, хоч Андрій нехай де мені зараз буде, їде зі мною, буде допомагати.
Давай, Андрій, наливай.
А, да, я представляю, ви допомагаєтесь.
Ну да.
Добрий день. Добрий день, добрий.
Бачите, люди добрі, не спіла приїхати, віника в руки дала вже. Що, гайда, каже, давай, що приїхала на отдых чи що?
Да. Андрюшка, чуєш, вона хоче?
Правильно, а що?
Диви, твою ікорку всюди їли, даже Буся їла, дві бубочки.
На, на, насвинячили, тут, тут нормально.
Ну да.
Ні, нормально. Боже, солонинка, я її тако без хлібчика їм.
Солонинка вообще супер.
Вона дуже, да.
До хлібчик є.
Дай їм кусочок.
Дай хліб.
Вкусно.
Угу.
Це, це італь...
Блин, вот, вот это классно.
Mm, солонинка.
італійський вкусний. Давай поки я що ми тут не позамітали.
Ламай кусочок. То ти віник, що на камеру тільки взяла? Давай бери віник, бо я камеру ще не виключила.
<laughs>
Кусочок маленький дай мені. Угу.
Я тобі щоб, щоб горбу...
Дуже вкусний хліб.
Обалденный, просто,
Угу.
Вкусний, да.
да, просто,
Угу.
Давай я це викину.
просто обалденный.
Буся, як тобі? Нормально?
Да. Вона їла ікорку твою. Я їй давала.
Ну, хорошо. Мети далі, що ти вже, я камеру не виключила.
Та подожди, що треба поприбирати тут.
Ага.
Іди сюди,
Диви, яка в нас клейонка красива.
Я бачу, там ряве.
Ага. Так що саме, вку- між прочим, це саме вкусно, да? Саме лучше, ось.
Ну да.
Так, крабики сто грамів корочки. В Одесі не бачишся, тут бачимося, да?
Да.
Я просто в Одесі приїжджала, вас не було. Ну, у мене син там, то я до сина приїжджала, да.
Да? Так, е, крабики то дві. Е, у вас буде м, готівочка, хорошо.
Гатівка, гатівка, да.
Значить так, е, крабик, крабик, дві, так, дві тисячі у нас крабики і корочки. Я поставлю під низ, щоб так було воно лучше сюди.
Угу.
Значить так, крабик, идемте, краби наші. Е, дві тисячі один. І ікорочка у нас іде нуль два. нуль один горбушка, да, у нас іде?
Да.
Е, Так, нуль один, будь ласка. Так, так. Оплата дві тисячі вісімсот, готівочка у нас, будь ласка. Так, дві тисячі вісімсот вам. Так, це сюди, це сюди. Вам удачі.
Да, дякую.
<laughs> Приходьте.
Я хочу з вами сфоткатися.
Сто процентів. То ви були вже, да? Ви якраз прийшли, бачите, я ж на зустріч вам ішла. Да, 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 да. Ха-ха-ха. Добрий день. Добрий день. Що там, де продавець?
Да, я йду.
Продавець.
Іди до дитини.
Іди сюди. Ха-ха-ха.
Іди до дитини.
Іди. Що там, розкажи, що ти сьогодні хоч торганула, поки мене не було.
Давай. Ну, трошки поторгувала.
Трошки поторгувала.
Да, не всі хотять тебе.
<laughs> А ти кажеш, я її сестра, я не похудала.
Вони заходять. Вони заходять, кстати, фотографуються все з тобою. Я вважаю, що треба такі макети, як у нас в Одесі.
Да?
Люди хочуть тебе, звісно. Я трошки поторгувала.
Та я бачу така від...
Да, чуть-чуть.
А, видно, що тут безпорядок в рулетах, ти хазяйка.
Ото, знаєш,
Нормально там
Диви.
ми, мимоходом такий був,
все. Та все нормально.
Да?
як у нас давні.
Ти зробила те, що тобі треба було?
Ногті, диви, я зробила ноготочки, покрасила гель-лаком.
Да. Бачиш, хорошо, що ми приїхали.
То я й педикюр зробила вже, так хорошо, да, я й педикюр зробила вже даже.
Бачиш, хорошо, що ми приїхали.
Ну, конечно.
Ага. Пішла, пішла тільки руки зробити, зробила й ноги.
Так, мої хорошенькі, отака в мене тут красота. І зробила і ноги вже, да, заодно, все зробила. От така красота. А ми ж все на ходу робимо.